Геніальний український науковець, поет, перекладач, оратор Петро Петрович Гулак-Артемовський народився на хуторі Гулаківщина, що на Черкащині, шістнадцятого січня тисяча сімсот дев'яностого року. Збіднілий рід Гулаків-Артемовських походив від козацького обозного полковника Івана Гулака. За часів розквіту козацтва воєначальник відповідав за озброєння запорозького війська. Згодом нащадок полковника Гулака Патрикій Гулак оселився в Городищі, адже отримав на хуторі тридцять шість десятин землі. Його син Петро успадкував батькову землю, але династію військових не продовжив, ставши священником. Одружився на вродливій польці, що походила зі шляхтянського роду Артемовських. Роботи на землі було багато, але прибутків вона приносила обмаль. Статків збіднілого священника бракувало навіть на те, щоб прогодувати дітей. Малий Петрик не гребував залишками чумацьких обідів, які можна було роздобути на базарі. Штани хлопчика мали дірку на дірці, він намагався їх зашити ялинковими голочками. Хлопець був сьомою дитиною в сім'ї. Перші знання хлопчик отримував від батька. При храмі існувала парафіянська школа, в якій отець Патрикій навчав місцевих дітлахів. В ті дні єдиним навчальним закладом лівобережної України була Київська духовна академія. Діти здобували тут і вищу, і початкову освіту, повний курс тривав дванадцять років. Навчався тут і майбутній поет впродовж тисяча вісімсот першого — тисяча вісімсот третього років. Додому на канікули хлопчик добирався на плотах, спускаючись по Дніпру вниз за течією. У тисяча вісімсот третьому році хлопець покидає академію, так і не завершивши навчання. За непідтвердженими даними, завадою стає кохання до юної киянки. Батьки столичної красуні бачать свого зятя аж ніяк не сином бідного священника і категорично забороняють юнакові бачитися з коханою. Щоб відволіктися від сумних думок, переїздить до Бердичева і займається викладацькою діяльністю, навчає дітей місцевих поміщиків та польської шляхти в пансіонах, приватних будинках та маєтках.
Вчителював навіть у палаці графів Потоцьких. Паралельно багато працює над собою, багато читає, вивчає історію та мови, досконало опановує польську, французьку та німецьку мови. Прагнучи до подальшого самовдосконалення, майбутній поет перебирається до Харкова і вступає на гуманітарний факультет Імператорського університету. Тут амбітний студент ініціює створення курсу польської мови та стає його лектором. Одночасно з роботою в Імператорському університеті Гулак-Артемовський провадить діяльність ще в одному навчальному закладі Харкова – Інституті благородних дівиць. Тут він навчає юних шляхтянок французької мови. Від інших викладачів його відрізняли простота і людяність. Як не дивно, але впродовж довгих тринадцяти років педагог не отримує жодної оплати своєї інтелектуальної праці, виконуючи всі обов'язки виключно на добровільних засадах. Зарплатню починає отримувати лише з тисяча вісімсот тридцять першого року. Саме в Харкові митець опиняється в оточенні творчої та ініціативної молоді, знайомиться з Григорієм Квіткою Основ'яненком, Розумником Гонорським, Євграфом Філомафітським. Саме ці літературознавці започатковують та видають науковий літературний журнал «Український вісник». Весною тисяча вісімсот двадцятого року в Харківському імператорському університеті помирає лектор Гавриїл Петрович Успенський. Замінити його на посаді пропонують обдарованому молодому педагогові Петру Петровичу. Окрім польської мови, він починає викладати ще й історію краю, статистику і географію. Через три роки очолив кафедру згаданих дисциплін, залишаючись на посаді до тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Восени тисяча вісімсот двадцятого року Гулак-Артемовський подає свої праці на розгляд комісії щодо присудження кандидатського, а згодом магістерського звання. Успішно захищається і тисяча вісімсот двадцять першого року офіційно стає магістром філологічних наук. Темою дисертації стала історія краю та особливості її викладання в навчальних закладах.
У тисяча вісімсот двадцять шостому році Петру Петровичу присвоюють звання професора. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році керівництво Харківського інституту благородних дівиць уповноважує талановитого викладача виконувати обов'язки інспектора. Перша спроба пера датується тисяча вісімсот тринадцятим роком. Період творчості тисяча вісімсот сімнадцятого – тисяча вісімсот двадцять сьомого років дослідники вважають найпліднішим. В цей час Гулак-Артемовський перекладає класичні грецькі, французькі, польські твори, пише оригінальні вірші, послання, казки, байки, балади, прозу українською мовою. Весь творчий доробок байкаря став відомим для широкого загалу лише в двадцятому столітті у вигляді трьох томів досі відомих і невідомих поезій. Одружений Петро Петрович був двічі. Із другою дружиною Єлизаветою Федорівною Панютіною жили вони в скромному дерев'яному будинку, вікна якого виходили на поле. Родина була багатодітною. За різними джерелами Єлизавета народила від десяти до чотирнадцяти дітей. Один із синів, Клеоник Петрович, перейняв від батька творчу вдачу, але присвятив себе не літературі, а музиці, освоївши віртуозну гру на скрипці. Згодом виїхав навчатися до Петербурга, прославився там ще й як композитор, брав участь у написанні опери «Запорожець за Дунаєм». Син Яків отримав духовну освіту, проте служив священником лише кілька років. Згодом теж подався до Петербурга, де організував український хор, опікувався могилою Тараса Шевченка. Факт неминучої смерті байкар сприймав спокійно. Так само спокійно і тихо відійшов у вічність першого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, в день Покрови Пресвятої Богородиці. Тіло поховане на Харківському цвинтарі, і хоч тепер на цьому місці парк, могила з надгробною плитою залишилася.